В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Троє загиблих, ще двадцять п'ять людей поранені. Зранку ворог обстріляв центр Сум з ер ес зе ве. Серед поранених є діти. Переважна більшість людей у важкому стані. За даними рятувальників, один зі снарядів пробив квартиру на дев'ятому поверсі наскрізь, але не взірвався.
Приблизно о дев'ятій двадцять, за попередньою інформацією, засобами ураження ер ес зе ве було здійснено обстріл міста Суми. Маємо інформацію попередньо про п'ять приходів, маємо інформацію про одного загиблого, багатьох поранених. Ми співчуття всім постраждалим. Розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків надання допомоги.
третє та четверте червня у Сумській області оголошено днями жалоби. У Шевченківському районі на вулиці Бочарова дорогу не поділили мотоцикліст та легковик. В результаті удару авто знесло опору, а кермувальник двоколісного опинився під машиною. Врятували мотоцикліста надзвичайники, які деблокували чоловіка та передали медикам. За словами свідків, водій легковика втік з місця події. Деталі та обставини Де Те Пе наразі з'ясовують. Вигадали понад дві тисячі медичних процедур для пацієнтів, що доставлялись з пораненнями, та вилікували їх онлайн. У Запоріжжі поліція викрила лікарів-хірургів, які два роки тому змовились та вносили у систему Хелсі фіктивні дані про план лікування. Натомість на рахунок лікарні надходили кошти на лікування таких пацієнтів. Лікарям оголошено підозри, їм загрожує до шести років ув'язнення. Аферисти завдали державі збитків на півмільйона гривень. Свіжа, якісна і доступна для всіх. У Кушугумі запрацювала вже друга артезіанська свердловина. Після підриву росіянами Каховської ГЕС громада залишилась фактично без води. У місцевих жителів пропадав врожай, а, наприклад, прати доводилось їздити аж до Запоріжжя. Проблему вирішили міжнародні благодійники та громадські організації. Як змінилось життя у громаді, знає Ольга Ларіонова.
Давайте раз. Ось.
О, супер.
Не було води питної літом, і це дуже актуальна проблема. Тепер будемо приходити, набирати водичку, пити безкоштовно.
Води не вистачає, і це дозволить покращити перебування на прифронтових територіях, де люди дуже потребують питну воду, і в літній час це вирішить багато проблем місцевих мешканців.
Ще одну артезіанську свердловину відкрили у центрі Кушугума. Вода піднімається з глибини сто десять метрів та очищується зворотнім осмосом за допомогою спецобладнання. Його громаді передали міжнародні партнери за підтримки обласного осередку Товариства Червоного Хреста. Відтак щодня місцеві жителі можуть набрати до вісімнадцяти кубометрів питної води.
Червоний Хрест завжди стоїть на варті добра, здоров'я, милосердя, а одне з складових і ключових факторів здоров'я є здорова жива вода.
Виявили проблему недостатнього забезпечення питною водою селищної ради і взагалі населеного пункту Кушугум. Ми підготували всі необхідні документи, привезли установку, поставили її і підключили. Вона працює автоматично, вона періодично сама себе промиває. Вода від насоса поступає на баки з брудною водою, потім проходить через цю установку, в якій знаходиться три мембрани і фільтри предочистки, передочистки, очищається і йде на дві ємності з чистою водою.
Є реагенти, як об'ясняли, вони підчищують воду. Є оце осмосний, це саме головне. Це повністю осадки, солі, все вичищає.
Проблема з питною водою у селах Кушугумської громади загострилась після підриву греблі Каховської ГЕС. Штучне водосховище висохло. Додала проблем спека і відсутність технічної води. Аби врятувати врожай, чимало місцевих набирали питну воду для поливу. Проте це створювало ще більше навантаження на систему.
Тільки спека починається, труба не видає свій тиск. І в нас починається в Балабині, в верхній вулиці, там п'ять вулиць без води, практично тільки ночі з'являється. Кушугум порядка десь десять відсотків вулиць, але тут спасає, ми все-таки спасли поливну систему. Ми купили селищною радою їм насоси дорогостоячі, доварили труби і тепер є забор води з Дніпра.
Свердловина працюватиме цілодобово, вода у ній безплатна, а от роботу споруди та якість рідини перевірятимуть місцеві спеціалісти та представники Товариства Червоного Хреста. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Самостійно встановив гараж та приймав вторсировину. У Хортицькому районі місцеві жителі поскаржились на сусіда, який влаштував смітник поруч з гаражем. У результаті виявилось, що ані документів, ані дозволів на споруду в нього немає. Гараж чоловік облаштував сам ще сім років тому і весь цей час приймав там метал, посуд та інші побутові речі. За тиждень власник так і не демонтував його сам, тож за нього це зробило місто. Елуашівці винесли сміття зі споруди, після чого розібрали конструкції та вивезли на місце тимчасового зберігання.
Були скарги мешканців на приймання сировини вторинної та багато засміченості цієї локації. Сьогодні здійснюємо демонтаж, тому що власник не з'явився і добровільно не прибрав цей гараж.
Загалом з початку року у Хортицькому районі демонтували близько десяти незаконно встановлених споруд. У муніципальному управлінні нагадують, за бажанням власник може забрати споруду з місця зберігання, але для цього має сплатити штрафи.
Це і гаражі, це і кіоски. І дуже важливо, що ситуація змінюється на краще. Є гарна тенденція, що власники, які все ж таки визнали, що це їх споруди, самостійно демонтують. Таких споруд демонтовано з початку року більше п'ятнадцяти. Проблема додаткова по цим незаконним мафам – це і захаращена територія навколо, ніхто за нею не приглядає, а це мінус щодо благоустрою на території.
У місцевому фотоклубі відкрилась виставка фотохудожника з Кривого Рогу Олександра Водолазького. До експозиції Industrial Space увійшли понад шістдесят світлин. Автор переконаний, у Запоріжжя та Кривого Рогу як двох промислових міст багато спільного. Що побачили запоріжці у доробку фотохудожника, дізнавалась Ірина Чернова.
Чи можуть бути гармонійними стосунки між природою та людиною? Чи може бути сприятливим промислове індустріальне середовище? Живу природу та техногенний вектор розвитку людства намагається дослідити у своїй творчості фотохудожник з Кривого Рогу Олександр Водолазький. За фахом машиніст локомотива, за покликом душі фотохудожник Олександр Водолазький родом з Горлівки, але через воєнні дії переїхав до Кривого Рогу, де повністю присвятив себе фотографії.
Він сам людина, яка працювала в шахті. Він шахтар, він жив на Донбасі. Тому це для нього теми екологічні, теми металургії, теми е, шахти. Це для нього не е, прийшов, побачив тільки один раз і так далі. Це його життя.
Я обратил внимание.
Я звернув увагу на ті процеси, які зазвичай приховані від очей. Потрапити на підприємство зазвичай складно, там охорона. Там відбувається чимало речей, пов'язаних з природою, з екологією. Це все як у закритому коконі. Наслідки того, що там відбувається і що виходить назовні, мене цікавило найбільше.
Майже всі світлини в експозиції чорно-білі. Олександр каже, що любить експериментувати зі світлом. Зокрема, використовує прийом попіл троянди. Це коли до чорно-білого додає відтінки блідорожевої гами, які схожі на попіл або троянди, які починають в'янути. А ось ця робота створена шляхом накладання двох кадрів один на одного.
Я хотел показать, что
Я хотів показати, що технологія, якщо вона не керована, то призводить до хаосу. Оцей хаос, коли колеса одні на інші накладаються, вони символізують, що людство може деградувати, і це вже може стати точкою неповернення.
Загалом на тему взаємодії природи та людини фотохудожник відзняв понад сотню тисяч світлин. З них тільки шістдесят п'ять робіт запоріжці можуть побачити на виставці «Індустріальний космос». Це дуже мало, аби вплинути на хід історії, каже автор. Та якби можливості в нього були, він точно знає, як вчинив би.
Первое, перестроил бы человечество.
Перше перелаштував би людство на увагу до природи, знаходив би гармонію між людиною та природою. Найперше виховання має бути з дитинства. Цінувати красу, відчувати живу природу як самого себе. Бачити світ треба не так, аби все крутилося навколо тебе, а спостерігати його зі сторони. Цьому всьому треба навчати ще змалечку.
Олександр також відомий своєю громадською активністю. У дві тисячі п'ятнадцятому році він створив фотокалендар «Переселенці. Історії успіху», який розповідає про людей, що переїхали з Луганської та Донецької областей і розпочали нове життя на новому місці. Цю ж виставку автор присвятив сто п'ятнадцятій річниці від дня народження Станіслава Лема, адже чимало творів фотографа перегукуються з творчістю польського письменника. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.